Доброго дня! Мене звати Вікторія Христюк. Я головний спеціаліст сектору молоді і спорту Ічнянської міської ради. Хочу розповісти про підсумки акції шістнадцять днів проти насильства. Варто зауважити, що до кінця двадцятого століття у більшості країн світу, зокрема й в Україні, законодавчо і на практиці захист від домашнього насильства був практично відсутній. Тільки віднедавна ця проблема стала предметом публічного обговорення. Щоб перемогти реальне зло, треба відкрито обговорювати проблему і шукати шляхи ефективного їх вирішення. Тому сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Генеральна асамблея ООН оголосила двадцять п'яте листопада Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Щороку у цей день у різних країнах по всьому світу розпочинається акція шістнадцять днів проти насильства. Основною її метою є привернення уваги суспільства до проблеми подолання домашнього насильства, насильства за ознакою статі, жорстокого поводження з дітьми та протидії торгівлі людьми. Дати початку та завершення акції вибрані не випадково. Вони створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства щодо жінок та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини. Наша громада також активно долучилася до всеукраїнської акції шістнадцять днів проти насильства. В рамках даної акції було проведено ряд заходів. Акції «Біла стрічка» до Дня прав жінок, «Наші долоні проти насильства», «Наші долоні для», «Не вдар, а підтянись», «Червону стрічку носять небайдужі». Також виставка малюнків стіннівок «Захисти життя», «Зупини насильство», «Хто попереджений, той захищений». Конференція «Домашнє насильство. Причини, наслідки, відповідальність». Година спілкування «Як не стати жертвою кібербулінгу». Лекції, бесіди «Мій вибір – життя без насильства». Рабство та його сучасні прояви. Знай свої права та виконуй обов'язки. Щоб захиститись, треба знати. ВІЛ, СНІД. Передбачити, уникнути, не захворіти. Тренінг. Як підвищити самооцінку. Фотопрезентація. Ми – волонтери. Групова консультація. Запобігання насильству в сім'ї. Історичний екскурс. День вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі. Виховний захід. Протидія корупції. Справа всього суспільства, кожного з нас.
Проведені заходи стали приводом для аналізу власних дій, вчинків, переосмислення цінностей. Щиро дякуємо усім, хто долучився до проведення даної акції, за активність та небайдуже ставлення до проблеми. Тільки спільними зусиллями ми створимо світ без насильства. Якщо ви, ваші рідні та близькі стали жертвами насильства, не мовчіть, телефонуйте за номерами, що вказані на екрані.